Дома просто трошки легше було перед дзеркалом. Мені досі важко усвідомити, що всі дороги, якими довелося йти весь цей час, привели у... Заздрю сама собі, коли ми їдемо кудись разом, коли ти підспівуєш свою одну з улюблених пісень, і я просто ладна їхати вічність, аби цей момент не кінчався. Коли під час твоїх ротацій ти пишеш мені «сумую, мишеня», і просто в цей момент ладна кинути все і їхати до тебе на просто любий куточок землі. Заздрю, коли відчуваю дотик твоєї бороди, коли ти йдеш о шостій ранку на роботу. Ти та людина, чиєї присутності хочеться у кожному куточку свого життя.